Міський голова, це також і можливості, тому що якщо подивитися це як на ринок, на, на ринок послуг, то всі українські міста мають дев'яносто відсотків такої застарілої забудови. На прикладі міста Миколаєва ми бачимо кількість багатоквартирних будинків, які управляються людьми самостійно, кількість будинків багатоквартирних, в яких люди не змогли створити своє О С Б Б, і тому там надають їм послуги управляючі компанії. І велика частка проживання в місті – це садибна забудова, але саме в багатоквартирній забудові це основна активність і життєва, і ділова, і звідти е, виникає розвиток міста. І е, три тисячі будинків багатоквартирних, е, і навіть більше – це великий ринок можливості послуг. І коли ми кажемо про реновацію застарілої забудови, ми кажемо не про якийсь локальний захід з утеплення фасаду, або заміну вікна, або встановлення І Т П, а про комплексні заходи, які дозволять отримати більш якісний результат одразу, підвищити рівень проживання людей, рівень мікроклімату в їх приміщення, вартість цього житла і бажання людей в них жити, проживати, залишатися жити. І зробить місто більш енергонезалежним. І якщо подивитися це на, як на ринок послуг на всю Україну, то він просто неосяжний. І е, коли ми кажемо про застарілу забудову, ми не можемо її знести, виселити людей. І всі практики країн Є С показують, що країни Балтії, Польщі, Східної Німеччини пройшли через е, саме реновацію, а не демонтаж і будівництво нового, підвищення якості е, тих площин, які були. І, як я скажу, повноцінна війна, сімдесят сім відсотків руйнувань, які ми облікували, прийняли на себе саме житло. А, але детальний аналіз е, ступеню цих руйнувань показав, що е, є, звісно, і об'єкти, які зруйновані повністю, які не підлягають відновленню, але величезна частина пошкодженого житла підлягає відновленню і проживанню в них людей. Але як ми будемо це робити відновлення для того, щоб люди не прожили на період війни, а залишилися тут у Миколаєві на своє життя і залишилися їх діти, то потрібно думати, що це можливо, тому що найбільша кількість руйнувань, вона незначна, це фасади, покрівлі, вікна, але будинки при цьому залишаються неякісними. І саме тому і, і наше Міністерство відновлення, і Миколаїв, я як головний архітектор, ми займаємося питаннями зміни житлової політики, підходів до комплексної реновації. Ми за допомогою наших партнерів з Естонії, Європейської економічної комісії досліджували їхні практики, і які показують, що зі старого радянського житла можна зробити сучасне житло для проживання. Для цього